Маємо розуміння про оксиди неметалічних хімічних елементів. Ми знаємо, де з вами знаходяться хімічні елементи неметали. Неметали ми позначаємо плюсиком в періодичній системі хімічних елементів. Неметалів невелика кількість, наприклад, інертні елементи не утворюють оксидів. Галогени напряму також не утворюють, але ми бачимо, що вищий оксид є ер два о сім, він не характерний для флуору, бо флуор взагалі оксидів не утворює, він утворює флуориди, О флуор два, тому що флуор має найвищу електронегативність. І з оксигеном він не може утворити оксид. Хлор так само нас не дає галогени прямих контактів. Тобто загалом галогени флор, хлор, бром, йод, астат не утворює оксидів напряму. Далі сам оксиген не утворює оксиди, він утворює просту речовину кисень, а також, так як ми пам'ятаємо з вами алотропію, поняття, то оксиген ще крім кисню утворює озон, просту речовину, адже алотропія – це утворення одним хімічним елементом декілька простих сполук. Сульфур, селен, телур утворює вищі оксиди ер о три, це ес о три, селен о три, телур о три. Також є нижчі оксиди, наприклад, ес о два, сульфур чотирьохвалентний оксид. Нітроген, фосфор утворюють оксиди, карбон, силіцій утворюють оксиди, бор утворює оксиди. Оксиди ми знаємо з вами, що являються не тільки газоподібними, а ще й є рідини і є твердими тілами. Наприклад, рідина – це в нас H з оксигеном, це аш два о. Тобто в нормальному стані на нашій планеті це рідина. Адже на нашій планеті середня температура п'ятнадцять градусів Цельсію. Це згадуючи географію, ми знаємо, що температура замерзання для води це нуль градусів Цельсію. І також цього недостатньо п'ятнадцяти градусів в середньому на планеті, щоб вода закипіла при ста градусах. Так, це ми розуміємо. Також ми розуміємо, що оксиди неметалів проявляють більше кислотні властивості. Нагадаємо кислотні властивості в такій темі, як гідроген-сульфід. Гідроген-сульфід. Це в нас гідроген з сульфуром. Ми знаємо, що гідроген у нас одновалентний, сульфур у нас буде тут двохвалентний. Це летка сполука сульфуру. Ось ми можемо знайти це аш два ер. Отже, сульфур тут двохвалентний. Це аш два ес буде формула. Можемо визначити також для такої сполуки ступень окиснення. По правилах ступеня окиснення гідроген плюс один, один помножити на два буде два, плюс два, плюс, якщо є плюс два, буде мінус два, мінус два поділити на один, мінус два буде. Ось така особливість.
Отже, далі рухаємось. Ми з вами далі розуміємо, що гідроген сульфід, так як це летка сполука, але проявляє кислотні властивості і розчиняється у воді. аш два ес у воді називається сульфідна кислота. Сульфідна кислота. Бачимо, не містить, коли не містить кислота оксигену, то буде записано через Д. Ми таке зустрічали, коли вивчали хлоридну кислоту. Тобто гідроген хлорид у воді. У воді це хлоридна кислота. Це хлоридна кислота. От вони між собою мають подібні властивості, що гідроген сульфід, що хлоридна кислота. Це гази. Тут їдкий газ, цей має неприємний запах саме зіпсованих продуктів. Тухлий такий ніби як запах. Така особливість нього, гідроген сульфіду. Так, далі в нас, давайте, якщо порівнювати властивості кислот, давайте так як розглянемо сульфідну кислоту, сульфідна кислота слабка кислота, але може взаємодіяти з металами. Наприклад, давайте з натрієм напишемо. Тут одновалентний, тут двохвалентний, натрій завжди одновалентний. Йде реакція заміщення натрій сульфуром, тут один, тут два, тут навхрест два, і буде утворюватись водень, адже водень утвориться, якщо метал буде потужним. Той, який в ряді активності металів, ми пам'ятаємо ряд активності металів, ось ряд активності металів в кінці підручника, натрій доволі сильний метал, і всі метали до водню будуть витісняти з кислот водень. Всі інші бісмут, купрум, аргентум, меркурій, платина, аурум з кислот водень не витісняють. Але ми з вами будемо вивчати також і особливі реакції. Деякі кислоти з деякими такими металами можуть давати не водень, але можуть давати реакцію з тими металами. Отже, з металами є гідроген, сульфід, сульфідна кислота, також взаємодія з оксидами металів. Давайте магній оксид. Валентності нам потрібно знати, магній завжди два, оксигену завжди два. Тут реакція обміну буде. Магній буде з сульфуром, два і два скорочуються, і гідроген буде з оксигеном, це в нас аш два. Ось реакція розкладу. Реакція обміну. Реакція заміщення попередня була. Також нагадаємо, що є реакції, які з тепловим ефектом. Тут дельта H менше нуля. О, якщо менше нуля, це у нас реакція відбувається з нагріванням, тобто екзотермічна реакція. Якщо ж, наприклад, дельта H буде більше нуля, то позитивне значення, то це реакція ендотермічна.
Якщо вам зустрінеться визначити, де реакція заміщення, то ось реакція заміщення, де екзотермічна, то ось екзотермічна, де реакція обміну, ось реакція обміну, і де у нас ендотермічна реакція, ось там, де більше нуля, або позитивне значення буде. Тобто не мінусове, тут буде мінусове значення. Далі подивимося, у нас сульфідна кислота. Так як у нас метали проявляють основні властивості, тут видно, що основний оксид так само і з основами. Давайте з основою візьмемо якийсь ферум О H три чи гірошу візьмемо. Тут O H завжди одновалентний, і бачимо, що ферум трьохвалентний. Обмінюємо також реакцію обміну. Ферум буде сульфуром. Ферум тут трьохвалентний, сульфур тут двохвалентний. Навхрест буде два, навхрест буде три, і тут H O H нам дасть воду. Ось така особливість. Далі давайте урівняємо, згадаємо. Ми не урівняли попередні реакції. Давайте тут урівняємо, це більш складніше. Ферум ми бачимо два, не сходиться, тут два, домножаємо на два. Ми при цьому ще й сульфури змістили. Давайте сульфури три, домножимо на три. Гідрогенів тут стає шість, і тут шість гідрогенів дванадцять разом. А тут два домножаємо на шість, це дванадцять. Оксигенів давайте порахуємо, тут шість, два на три, шість. Рівність. Ось так урівнюється. Дотримується закону збереження маси речовини. Це у нас все, що вступає в реакцію, називається реагенти або вихідні речовини. І це кінцеві речовини або продукти реакції їх називають. Знову ж таки, це реакція обміну. Далі H два S контактує з слабкими солями. Чого вони слабкі солі? Тому що вони утворені такими кислотними залишками, які характерні для слабких кислот, наприклад, карбонатної кислоти. Давайте візьмемо калій карбонат. Тут одновалентний, двохвалентний, калій одновалентний, С О три двохвалентний, то яка формула буде тут? Це буде два. Калій два С О три. Ось повне завершення. Завжди себе перевіряйте. Ну, чи вірно ви записуєте. Ми повторюємо з вами весь курс матеріалу хімії, який ми пройшли. Обмінюємо, знову ж таки, буде обмін калій з сульфуром, буде одновалентний сульфур двохвалентний, навхрест буде два, бо валентності відрізняється. І далі у нас H і С О три утворить H два С О три, адже тут валентності відрізняються. І ми пам'ятаємо, що карбонатна кислота нестабільна, і вона нам дасть розкладання С О два плюс H два О. Це я пишу для вас, нагадую, як відбувається, але насправді цю всю реакцію так не записую, її записую ось так: H два S плюс калій два С О три, С О три.
Ось С О три буде калій два С. І зразу пишуть С О два, що дає газ, і воду пишуть. Зразу пишуть без проміжного цього етапу, без утворення карбонатної кислоти. Тобто вам напишуть ось так: С О два плюс H два О. Звикайте до цього. Це якісна реакція на карбонат іон, тобто до будь-чого розчинного, що містить H, якщо додати С О три два мінус, так що урівняємо, то в нас завжди утвориться С О два та H два О. Якісною реакцією на С О три є додавання кислоти, більш потужнішої кислоти, ніж в карбонатній плані. Розуміємо, так? Зрозуміло. І також зміна індикаторів, наприклад, H два S з універсальним індикатором дасть рожеве забарвлення, з фіолетовим лакмусом нам дасть рожеве забарвлення, рожево-червоні забарвлення, з метилоранжем дасть рожеве забарвлення. Тут будь-який, наприклад, пишемо фіолетовий лакмус. Фіолетовий він тільки в воді, але при контакті там, де йде у нас електролітична дисоціація, електролітична дисоціація, розпад поступовий, давайте постадійно, це H, з'являється катіон гідрогену, і тут ще лишається H сульфуром, ось так. Але H сульфуром ще продовжує розпадатись на катіони гідрогену, знову ж таки, і вже С два мінус. Тобто постадійний процес. Зазвичай проходить перша стадія, спочатку тобто утворюються кислі солі, гідроген сульфіди, потім вже сульфіди. І ми бачимо, що у нас концентрація гідрогенів стає велика, і на це реагує якраз фіолетовий лакмус, змінюючи своє забарвлення з фіолетового на червоно-рожевий. При цьому pH середовища стає менше, ніж сім. Нагадую pH шкалу. pH є від нуля до чотирнадцяти. сім – це нейтральне. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять – це все основніше і основніше. Це потужні луги так діють. чотирнадцять – це лужне. Терпке на смак. Все більше і більше. А чим ближче pH до нуля, тобто шість, п'ять, чотири, три, два, один, тим буде більш кисліше середовище. Тобто більш кисле. Кисле. От pH середовища в H два S прямує до менш ніж семи. pH менше семи. pH менше семи для ось такого запису, для такої кислоти.
Така особливість. Давайте нагадаємо ще хімічні властивості кислотних оксидів. Ну, кислотний оксид, давайте виберемо ес о три, достатньо потужний кислотний оксид. Кислотні оксиди контактують з водою. Кислотні оксиди контактують з основами. Калій О H візьмемо, потужні основи луги. І кислотні оксиди контактують з основними оксидами. Давайте візьмемо кальцій О. Отже, з водою кислотні оксиди дають кислоту. Тобто буде кислота. Яка кислота? Це та, яка відповідає аш два ес о чотири. Сульфатна кислота буде. Бо ес о три це якраз кислотний оксид сульфатної кислоти. Дивіться далі. ес о три перетвориться на що? Кислотний залишок ес о чотири. От завжди за вами буде слідувати кислотний залишок ес о чотири. При цьому він буде двохвалентний завжди. Тобто будь-який з реакцій вже буде ес о чотири. Не ставте ес о три ні в якому разі. Тут буде калій. Калій одновалентний, ес о чотири двохвалентний, пам'ятаємо, тут навхрест два. І тут ще вода буде. Бо є H і O, аш два О. Сіль і вода. А тут буде кальцій ес о чотири. Кальцій двохвалентний, ес о чотири двохвалентний, буде скорочення, ніякої води не буде, бо немає гідрогену. Кальцій сульфат, калій сульфат, сульфатна кислота. Вода. Або гідрогеноксид. Тут сульфуром, щодо назви оксидів. У оксигену тут завжди два валентність, два на три шість, поділити на один буде шість. Це сульфур, шестивалентний оксид. Ось це його назва. Повністю назва даної речовини сульфур шестивалентний оксид. Тут потрібно вказувати цю валентність. Ось цю валентність завжди потрібно вказати, бо сульфур міняє. Бо ми пам'ятаємо, що є ще ес о два. два помножити на два буде чотири, поділити на один буде чотири. То це сульфур чотирьохвалентний оксид. Якщо ес о три при взаємодії з водою дасть нас аш два ес о чотири, то ес о два при взаємодії з водою дасть нам вже аш два ес о три сульфітну кислоту. Зовсім іншу кислоту. Ну, принаймні можна потім аш два ес о три, контактує ще з киснем, можна доокиснити, та в нас утвориться аш два ес о чотири, сульфатна кислота. Можна доокисняти. Так само і, до речі, ес о два можна доокиснити до ес о три. Зрозуміло, так?
З нижчого оксиду в вищий оксид перевести. І на наступному занятті ми з вами розберемо саме сульфатну кислоту. Одна з найвживаніших кислот, дуже потужних кислот. А вашим домашнім завданням буде написання по гідроген сульфіду деяких реакцій. Давайте реакція це у нас буде з кальцієм, реакція з натрій оксидом, реакція з калій-гідроксидом та реакція з натрій карбонатом. Спробуйте самостійно завершити дані реакції, виставити валентності і завершити. І тут буде реакція заміщення, буде водень виділятися, а тут вже далі просто обмінні реакції. Не забувайте, що тут утвориться карбонатна кислота, яка розпадається зразу на С О два та H два О.